Сьогодні поговоримо з вами про космічний смартфон у прямому і переносному сенсах цього слова. У мене в руках ZTE Axon сорок Ultra Space Edition. Колишній флагман, який, на мою думку, досі залишається цікавим для багатьох поціновувачів Android-смартфонів. Вітаю всіх гостей та фоловерів мого каналу Meduza Gadget. Мене звати Сергій Пономаренко. А перед тим, як продовжити, я хотів би попросити підписатись вас на цей канал, поставити лайк цьому відео і написати будь-який коментар у підтримку. Цей один клік займе у вас не більше секунди, але тим самим ви дуже сильно допоможете моєму каналу і українському контенту на Ютубі в цілому. По традиції розпочинаємо з розпаковки. А розпаковувати, повірте мені, тут є що. Смартфон ZTE Axon сорок Ultra Space Edition приходить просто у нереально величезній і преміальній коробці. Мені здається, якщо були б якісь премії за найкращі і найцікавіші коробки, то цей смартфон посів би, мабуть, перше місце. Все зроблено по-багатому, максимально так, як люблять китайці. Спершу при відкриванні нас зустрічає сам смартфон, а під ще однією кришкою знаходиться просто нереально велика комплектація. Ну, по-перше, це два чохли. Одна накладка, а другий чохол-книжка з прозорим віконцем. Ну де ви ще бачили, щоб у комплекті йшло одразу два чохли? Таке вміють тільки китайці. Також у коробці знаходиться голка для сім-карт, різноманітні інструкції, картка віп клієнта, кабель для зарядки ю ес бі Type-C і блок живлення на вісімдесят ват. Виделка блоку для китайських розеток, тому продавець додає ще й перехідник. Скажу одразу, телефон солідний по всім параметрам на дві тисячі двадцять другий рік, тому що саме в цьому році цей телефон було представлено і випущено у продаж. Так, телефон далеко не новинка, але й досі, як на мене, залишається супер цікавим. А найцікавіше в цьому смартфоні це фронтальна камера, і почнемо одразу з неї. Можливо, ви її тут не бачите, але вона тут є і вона вас бачить. По якості, звісно, ця фронталка мене взагалі не вразила, але сам факт підекранної камери, камери, яка знаходиться за пікселями, це просто розриває башню. І так, ви все правильно зрозуміли, фронтальна камера тут знаходиться за екраном, за пікселями. Її тут ніхто не бачить, але вона тут є. Не буду вмикати експерта і скажу, що для мене це досі залишається просто якоюсь магією. А кому цікаво більш детальніше, про цю технологію можна почитати в інтернеті. У мене телефон Space Edition, він трохи відрізняється від звичайного сорок Ultra, як мінімум цією задньою кришкою, яка дуже прикольно виглядає. Телефон, до речі, мега глянцевий, його дуже незручно без чохла носити. По-перше, він важкий, по-друге, він дуже забруднюється відбитками пальців, а по-третє, він дуже хоче вислизнути з вашої руки. Задня кришка, до речі, це кераміка, це було зроблено для ще більш преміального вигляду. вісім і чотири міліметри товщина цього смартфона і цілих двісті сорок п'ять грамів його вага. А до речі, телефон разом з цією коробкою важить цілих півтора кілограми.
На задній частині смартфону розташувались три окремі камери і спалах. Розташування камер, до речі, дуже схоже на розташування камер у смартфонах Samsung Galaxy. На верхній грані розташований додатковий динамік і інфрачервоний порт. На правій грані кнопки гучності і кнопка увімкнення. Знизу розміщений основний динамік, Type-C роз'єм для зарядки, розмовний мікрофон і слот під сім-карти. А ось так виглядає цей слот. Екран телефона – це ще одна супер визначна фішка. Ну, по-перше, він вигнутий, це екран водоспад, як було модно тоді називати у дві тисячі двадцять другому році, коли і Samsung випускали свої топові флагмани саме з таким екраном. шість і вісім дюймів діагональ цього екрану, звісно ж, це AMOLED, звісно, це Full ейч ді дві тисячі чотириста вісімдесят на тисячу сто шістнадцять пікселів. Ну і вишнею на торті є частота оновлення, вона тут, звісно ж, сто двадцять герц. Все як має бути у флагманів. Ну ви просто подивіться на цей дисплей, ну як у нього можна не закохатись із першого погляду. Частоту оновлення екрану у налаштуваннях можна змінювати автоматично, стандартну шістдесят і підвищену сто двадцять герц. Все-таки це AMOLED, і практично всі AMOLED ось так непогано виглядають під кутами. Яскравість, насиченість кольорів тут також на високому рівні. Відгук сенсора просто моментальний. Не знаю, наскільки зручні будуть ці екрани у використанні, але поступово Samsung почали від таких відмовлятися. Ну а так як це телефон двадцять другого року, тоді це був просто пік моди. До речі, у налаштуваннях тут є функція захисту від випадкових торкань. Тобто, коли ви будете ось так тримати телефон, то, скоріш за все, нічого не буде натискатись. Мультитач одночасно підтримує до десяти торкань. Звісно ж, як і в усіх AMOLED дисплеях, тут є функція Always on Display, коли на екрані завжди показана якась інформація. На екрані з заводу наклеєна плівка, як ви бачите, тут є виріз під фронтальну камеру. Камера під пікселями, її практично непомітно, якщо дуже сильно придивитись, можна трохи-трохи її помітити. А так, в принципі, екран виглядає як просто повноцінний блок без якихось камер. Над екраном розміщений розмовний динамік і датчики з сенсорами. Ну і звісно ж, AMOLED-екран нам дозволяє встановити сканер відбитків пальців прямо в цьому екрані. Натискаємо, і телефон розблоковано. Серцем апарата являється восьмиядерний процесор Snapdragon вісім Gen один. І перед тим, як писати, що це вже дуже старий процесор, давайте згадаємо, що це флагман дві тисячі двадцять другого року. І на той час це було просто щось неймовірне, просто щось позахмарне. Та й давайте будемо чесними, навіть в наші часи вісім Gen один це дуже класний процесор. В AnTuTu Benchmark смартфон Z T E Axon сорок Ultra Space Edition набирає один мільйон шістдесят п'ять тисяч п'ятсот тридцять сім балів. Z T E Axon сорок Ultra, безперечно, можна назвати ігровим смартфоном. Так, при ігровому процесі смартфон буде грітись, але все ж на ньому можна з легкістю пограти в Genshin Impact, в світ танків на високих налаштуваннях графіки, в пабг Mobile на графіці Ultra ейч ді ар І в гру Асфальт на максимальних налаштуваннях. Тож для любителів позалипати в ігри такий смартфон також підійде. Звичайно ж, цей смартфон підтримує п'ять джі мережі. Для наших людей, можливо, це буде трохи непотрібна інформація, але для тих, хто дивиться мене з-за кордону, можливо, буде корисною. Також тут є ен еф сі-чіп, він працює, телефон сертифіковано в Google, телефон підтримує Google Pay, можна підв'язати будь-яку картку і розплатитись на касі. Ну і стереозвук. Він тут просто неймовірний, динаміки працюють шикарно. І також зовсім трішечки хотілося б приділити увагу вібромоторчику у цьому смартфоні, тому що він також тут реально преміальної якості. У продажі існує дві версії такого смартфона на дванадцять гігабайт оперативки і п'ятсот дванадцять вбудованої пам'яті, і вісімнадцять гігабайт оперативки і один терабайт вбудованої. Саме другий варіант у мене в руках, найтоповіший. Також ще на вісім гігабайт оперативку тут можна розширити віртуально. Тип пам'яті, до речі, тут ю еф ес три крапка один. Батарея тут вбудована на п'ять тисяч міліампер годин, це така стандартна ємність навіть на ті часи. І телефон має супер солідну швидку зарядку на вісімдесят ват. І як на мене, навіть у дві тисячі двадцять п'ятому році це дуже багато. Оптимізація тут непогана, досить плавна йде розрядка, дуже швидка зарядка. На один день одного заряду телефону вам вистачить. Ось так виглядає меню налаштувань акумулятора. По-перше, його можна оптимізувати. По-друге, можна управляти додатками. При перегляді YouTube від мережі Wi-Fi за одну годину в середньому телефон ZTE Axon сорок Ultra втрачає шість відсотків свого заряду. За роботу софту на смартфоні відповідає дванадцятий Android. Так, саме дванадцятий, тому що телефон вже не новий. Android тут не голий, встановлена система MyOS від компанії ZTE. Оптимізація цієї системи мені дуже сподобалась. За час тестування жодних фрізів, жодних глюків, все працює як годинник, все працює супер чітко, супер швидко. На жаль, оновлення для версії Space Edition до тринадцятого Android так ще й не було, а звичайний сорок Ultra начебто обновився вже до тринадцятого. А якщо не брати трішечки старенький Android, то працює в цьому телефоні все мега ідеально. Ну і начинка тут якби також не пасе задніх, вісімнадцять оперативки і один терабайт пам'яті плюс Snapdragon вісім Gen один. Насправді це китайська версія смартфона, але ніякої китайщини з коробки тут не було. Все чисто, все тільки те, що потрібно. Всі Google застосунки вже були з коробки. Також телефон підтримує всі мови, включаючи українську і англійську, працює з усіма сім-картами в нашій країні, ну що ще потрібно. І в принципі телефон можна назвати міжнародною версією, якщо тільки не звертати увагу на блок живлення для китайських розеток. джі пі ес у телефона працює, до речі, дуже круто, хотів би на це звернути увагу, навіть у квартирі зі супутниками Телефон з'єднується моментально, все швидко, все чітко. Сканер наближення працює, датчик освітлення тут також працює моментально і суперкоректно. По основним камерам тут також повний фарш, повна преміальність. шістдесят чотири мегапікселі основна камера, шістдесят чотири мегапікселі ширококутна камера і шістдесят чотири мегапікселі телефотомодуль з двох з половиною кратним оптичним зумом. Ну а от фронталка тут скромна на шістнадцять мегапікселів, вона тут невизначна. Всю увагу приділили основним камерам, а фронталку в ті часи як мінімум просто не могли зробити кращою, мабуть, через цю нову технологію підекранної камери. Плюс ця технологія дещо псує саму якість фотографій. Але, як на мене, сам факт підекранної камери просто вражаючий. А щодо основної камери, то вона тут, звісно, класна. Не ідеальна, тому що все-таки камера дві тисячі двадцять другого року, як мінімум, проте точно достойна. Портретний режим, нічний режим, оптична стабілізація на відео, це все тут є і все працює непогано. А відео, до речі, основна камера вміє писати аж у вісім ка якості, але при тридцяти еф пі ес. Зате у чотири ка якості камера пише на сто двадцять і на шістдесят еф пі ес. А зараз давайте переглянемо декілька прикладів фото і відео, які я зробив на цей смартфон. Тестування мікрофона і стабілізатора на смартфоні ZTE Axon сорок Ultra. Ну а тепер час підбивати підсумки. Як на мене, ZTE Axon сорок Ultra більше телефон для душі. Це точно не масовий продукт, це точно не той телефон, який будуть всі хотіти. І мені здається, цю модель скоріше будуть купувати люди, які точно не гоняться за мегапікселями, які точно не гоняться за новим андроїдом, які точно не гоняться за балами в Antutu, а просто знають, що хочуть, і просто це купують. Ну, чомусь в мене склалось таке враження. І саме такий запит був від мого підписника. Він вже точно знав, що хоче саме цю модель, І саме в такій комплектації. І він не запитував, що краще взяти, він не мірявся Antutu бенчмарками, він просто хотів цей смартфон і просто його замовив. Оновлення системи тут вже буде неофіційне, фронталка тут також не дуже важлива, проте це така собі плата за унікальну технологію камери під екраном. Основна камера тут мега крута, екран супер класний, дизайн, як на мене, досі стильний, є N F C, є стереозвук, є супер, мега, нереально багато пам'яті, сканер у екрані і все ще хороший процесор. І як на мене, смартфон вийшов дійсно достойним і, можна сказати, що легендарним. А як гадаєте ви, напишіть у коментарях, мені буде дуже цікаво почитати вашу думку. Ну а на цьому все. Мене звати Сергій Пономаренко, це був канал Meduza Gadget, це був нереально космічний смартфон Z T E Axon сорок Ultra Space Edition. Дякую за увагу, дякую, що були зі мною. Я буду безмежно вдячний за вашу підтримку у вигляді лайків, коментарів і, звісно ж, підписки на канал. Бережіть себе, не хворійте, до нових зустрічей, побачимось.